З вами рубрика сім продуктів за тебе, частина перша. Поїхали! Тільки сьогодні, тільки зараз знижки на олію «Щедрий дар», причому і рафіновану, і нерафіновану. Макарони від Deluxe по картці А Т Б усього сорок три гривні. І по дев'ятнадцять гривень пюрешки від Галіції з класним складом. Морквяне печиво «Малятко», непоганий склад і тридцять сім гривень. Класна знижка на каву Якобс Монарх, а також на чай Ловаре в асортименті. Абсолютно увесь чай Ловаре в асортименті зараз по сорок дев'яносто, навіть без картки А Т Б. Дуже ніжний шоколад від Мілки сто тридцять чотири гривні з карткою А Т Б, дуже класна ціна. А ви ставте лайк і обов'язково підпишіться. З вами рубрика сім продуктів за тебе, частина друга. Класні знижки на кукурудзу Делюкс, вона зараз по тридцять вісім дев'яносто. Також кефірчик одновідсотковий тридцять вісім гривень, макарошки від Ля Паста тридцять чотири гривні. Знижки на абсолютно усі оливки від своєї лінії з різними смаками. Склад тут не дуже, скажу чесно, але смачні. Дитячі кашки від Мілупи зараз по вісімдесят дев'ять гривень з карткою А Т Б набагато вигідніше. А ще знижка на ось такі сухі сніданки від Аха, дійсно непоганий склад, особливо для цієї марки. Класні знижки на усі йогурти від Галичина з будь-яким смаком, вони усі по двадцять дев'ять гривень. В наявності є суниця манго, вишня злаки і останній чорниця злаки. А ви ставте лайк і обов'язково підпишіться. З вами рубрика сім продуктів за тебе, частина третя. Сметана щоденний збір усього тридцять дев'ять гривень, цукрова кукуруза від Верес сорок п'ять. Знижка на міні-хлібці з різними смаками, новинка по тридцять, а решта по двадцять сім двадцять вісім гривень. У складі, на жаль, є підсилювачі смаку, обманювати не буду, але набагато корисніше за чіпси все одно, тому раджу спробувати. Гранола від доктор Беннер шістдесят шість гривень з будь-якими смаками, класний склад, можна брати. Також ось таке асорті за сімдесят гривень. Круті знижки на каву «Чорна карта», така по сто тридцять п'ять гривень, така сто п'ятдесят три. І нарешті дочекались знову знижки на пористі шоколадки від Рошен сорок одна гривня. А ви ставте лайк і обов'язково підпишіться. З вами рубрика сім продуктів за тебе, частина четверта. Знижки на молочні каші від Гербер, вони по складу найкращі, а також на батончики. Чай Sun Gardens, класна якість, сорок вісім гривень за карткою А Т Б. Батончики KitKat усього тридцять шість гривень, причому великий батончик, цікаво, хтось дійсно вірить виграти. Пюрешки від Чудо Чадо, правда, із цукром, дев'ятнадцять гривень. Також знижки на ось такі сирочки від Мілупи, усі по сімнадцять гривень, без смаків навіть шістнадцять. І такі молочні коктейлі із смаком полуниці та шоколаду зараз по двадцять одні гривні. Ставте лайк і підписуйтесь. З вами рубрика сім продуктів за тебе, частина п'ята.
Дуже класний чай, усього сорок одна гривня, це двадцять чотири гривні знижки. Кукурудза по акції, також ось таке печиво без цукру сорок одна гривня. Воно з медом і дійсно дуже смачне. Невелика знижка на сублімовану каву від Якобс, а також на батончики Мілка та Макс Фан. Ну, тридцять гривень за батончик все одно занадто. Мілка, ти теж якось простіше будь, будь ласка. Йогурти Мілупа в асортименті по дев'ятнадцять гривень. Є малина, полуниця, банан і банан-суниця. Вони дійсно дуже класні. А ви ставте лайк і обов'язково підпишіться. З вами рубрика сім продуктів з АТБ. Фінал. Акції на каву цього тижня, причому арабіка, чай Ллойд сорок три п'ятдесят, класна ціна. Такі батончики з горішками від Millennium обожнюю, але двадцять гривень все одно дорого, але дуже смачно. Горошок можна купити по знижці до Нового року. Усі десерти від Дольче по тридцять одній гривні. Також акція на розтишку двадцять гривень. І вафлі Рошен абсолютно будь-який смак в асортименті сорок вісім гривень за карткою АТБ. Набагато вигідніше, не забувайте. Ставте лайк, підписуйтесь, буду вдячна за коментарі.